Вітаю всіх. І так, освітлення інше я не можу зробити, приходиться так робити. Скажімо так, знаєте, я подумала, що можу щось зробити зараз. Трошки світла. Лед свічка, до речі. Активно ось. Ну, ось так. Світліше, світліше. Давайте так. Чому Росія саме в цю ніч запустила шахеди на Польщу? Чому вони полетіли саме цю ніч? Буквально три карти. Зробити нерви. Ну, через військову допомогу, активну підтримку. Збити її. Далі. Реально збити її. Чому саме зараз? Зараз якийсь пік. Ось по Донбасу, бачите, довбануть треба. Тепер на цю ніч, ну, ось десяте вересня, буде все-таки масований обстріл України, комбінований там. Трійка кубків. Дивіться, по трійці кубків він таки буде. Обстріл України на цю ніч. Але, можливо, не такий сильний. Мені він іде. Якщо не ця ніч, то наступна, майте на увазі. І знову таки логістика, любі мої, логістика, мости, дороги, оце все. Центральна Україна. Майте на увазі. Я в телеграм-групі писала більше і буду писати більше. Ось. Переходьте в телеграм, там все буде. Туз жезлів — це удари. Ось. Прикрити логістику. Головна ціль. Я вам про це казала не раз. Таким чином, ось таким чином. Тепер. Ніч десятого вересня під ранок будуть пуски з стратегічної авіації. Стратегічної авіації будуть пуски. Четвірка пентаклів — це відповідь так. Вони будуть. Знову ж таки, прикордоння, маніпуляції, шахеди. Майте на увазі, ось тут іде вже прикордоння не схід, а захід. Щоб ви розуміли. Це вже для заходу показуха, що вони можуть з часом зробити напад. До речі, випало шикарно. Ось він, цей напад, оцей час, а оце розвідка. Що ми можемо, що ми не можемо. Дивіться, стратеги будуть там. Активна робота П П О, активніша.
Мені не випало, що вони полетять на територію Польщі. Польща може збивати їх на територію України, майте на увазі. На прикордонні прямо, щоб ракети не долітали до повітряного простору Польщі. Може бути і таке. Але робота П В О сильна. Полетять туди. Багато. О, десятка жезлів на дні колоди, тобто надавити. Ось в чому справа. І тут така тема. Давайте подивимось. Тепер на цю ніч під ранок, десяте вересня, є реальні загрози для енергетики України. На цю ніч під ранок, десяте вересня, є реальні загрози для енергетики України. На паузі. Енергетика на паузі. Майте на увазі. Енергетика на паузі. Конкретно зараз. Роздуми, коли краще. У них роздуми, спокійно роздуми. Це не означає, що вона їм нахер не потрібна. Вони з Трампом, тьорка з Трампом іде ось таким чином. Давайте так. Пріоритет на логістику, ще раз кажу. На отримати на перевагу на фронті, на Донбасі, може там їде якась серйозна допомога, я про це розклад робити не буду, вибачте, це не потрібно. Якщо вони роблять акцент на логістику, то є на це причина. Ось. Далі. Сюди ж, до кінця вересня буде масовий обстріл по енергетиці. До кінця вересня буде масований обстріл саме по енергетиці України. Ха. А це карта невизначеності, домовленостей. Тепер пам'ятайте мій розклад, що може Трамп домовитись. Може вийти так, що ви щось не робите і ми не лупимо. А важка ситуація насправді. Що вам сказати? Ну, все зав'язано на допомозі, підтримці. Америка і допомога. Вони шантажують, беруть шантажом. Колесо долі. Тобто, колесо долі – це договорняки, знову було вже таке. Тобто, у нас є шанс того, що енергетику не, луп, не лупануть, натомість буде питання логістики, допомоги і всього іншого. Це все на договорняках триватиме. Ось в чому справа. Це все загрози реальні, зрозумійте, все, що випадає, це реальніші загрози. Це не шутки, це не іграшки. Це все є.
Коли вони програються, це інше. Але вони є. Мені випадає, це все мені постійно випадає, ви ж розумієте, ви знаєте. Що енергетика випадає, так, вона ще додається, але вона не є основною. Мені вона ніколи не йде основною. Мені основне логістика. Я це робила, до речі. Хочу нагадати, якось енергетика йде на паузу, і слава Богу. І слава Богу, вона завжди є в небезпеках, завжди. Можуть лупанути в будь-який момент, розумієте? Але що я вам скажу? Тут треба бути на чеку завжди. Не розводити паніку і розуміти, що ми катимось до чогось. Ще раз наголошую, мій сон листопад місяць. Я сон детально описувала в телеграм-групі. Переходьте, шукайте, читайте. Кому потрібно. Донатьте на підтримку каналу. Також все там є. Мені не хочеться все робити це на повністю широкий загал. Все-таки в телеграм-групі це обмежена кількість людей, кому дійсно це потрібно і цікаво. І там ми спілкуємось смайликами, опитуваннями. Все шикарно. Поки що не відкривала там коментарі, бо фізично не витягну. Можливо, закрию їх десь в іншому місці, в Тіктоці, наприклад, а відкрию там. Я подумаю, як це краще зробити. Поки така картинка. Ну що ж, Харків. Я думаю, нам можна йти спати. Знову ж кажу, це моя суб'єктивна думка. Може, я сильно втомлена, загнана. У мене ще малий багато води п'є, в нас душновато. Тому я сплю, як сплю, але ви ж розумієте. Ось так. Поки що так.